Також із положення сидячи. Приготуватися Фіногенов Ярослав.
Для Ютуба ты снимаешь.
Час пішов, суддя каже, що час іде.
Десять є. П'ятнадцять є.
Підтримайте, підтримайте нашого учасника.
Двадцять є, терпи.
Тримати, тримати, друже.
Двадцять п'ять є, терпи.
Потерпи, потерпи.
Тридцять є, терпи. Терпи, бать. Тридцять п'ять є, терпи. Терпи. Сорок є, терпи. Терпи, ще стільки ще надо. Сорок п'ять є, терпи. Терпи, бать.
Так, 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 ось вона підтримка.
П'ятдесят є, терпи.
Ось вона, відчує її нашу підтримку разом з тобою.
Терпи. П'ятдесят п'ять є, терпи.
Ваші оплески.
Хорош. Орієнтовно п'ятдесят сім секунд є.
Дихання знову.